Доброго дня, мої дорогі підписники. На календарю так і є ще 10 грудня. На дворі ще до сих пор тепло. Сніг так і не пішов. Можливо, піде, можливо, ні. Дізнаємося чуть пізніше. Я, як маю свій YouTube канал, мені потрібно продивлятися деякі відео в YouTube. І сьогодні наткнувся на такого пана Арестовича. <laughs> Цікава людина. Ну, діло, я розумію, що деньги потрібно заробляти. Але він каже, що, коротше, хоче він повернення СССР. Я так подумав, скільки вони тратять денег в даний момент на війну, що можна построить машину времени, собрать цих любителей СССР и отправить туда там так в 35-й, в 37 год, 1900. І там якраз Сталін <laughs> з Берією їх чекають. І щоб вони не так сильно любили і чуть думали головою, що время йде, мир міняється. І треба з цим смиритися, що ви вже старі і ви вже нікому не потрібні. Але, ну, хочеться людині отак от. Я взагалі не проти нікого. <laughs> Просто почув це і зрозумів, що дійсно їх просто цих любителей надо где-то в 37-й год. А там именно Сталін з Берією, вони знають, що роблять, вони їх научать любити. <laughs> Тому не зациклюйтеся в тому, що вже пройшло. А бачите, нове. Нове завжди перед вами відкрите. Нове завжди є впереді. Ми повинні навчатися не в покоління, котре вже виросло, постаріло і уйшло. Ми повинні навчатися молодого покоління, що їм потрібно. Їм вряд ли потрібно те все, що видумують ці люди. Але дуже цікаво їх слухати. Тому я пропоную таку зробити машину, щоб рівно в 37-й рік відправляти їх по черзі. <laughs> Тому не сумуйте, гарного вам дня, до зв'язку.